З нагоди третьої річниці повномасштабного вторгнення росіян на територію України у Полтаві влаштували зустріч пам'яті. 3 роки, як наша могутня держава тримає удар і захищає весь цивілізований світ від жорстокого ворога. 3 роки ми сильні духом, бо ми вільні, каже перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Зараз всі армії світу вивчають український досвід Збройних сил протидії масштабній агресії. І саме завдяки зусиллям кожного захисника і захисниці ми вже вписали в історію світу, як можна вистояти навіть в таких складних умовах, коли ворог перевагає і в кількості, і в зброї. Але коли народ об'єднується, коли народ підтримує, коли народ, кожен українець стає або захисником, або волонтером і виконує гідно свою роботу, то навіть за таких обставин ми перемагаємо. Ми вистоїмо, і все буде у нас добре. І хочеться вірити в світле майбутнє, особливо нашого молодого покоління.
Цього року вперше 24 лютого в Україні відзначають ще й Національний день молитви. З цієї нагоди представники різних конфесій регіону виступили на сцені. Кожен промовив Слово Боже на захист нашої батьківщини і тих, хто віддає за неї життя.
Ця війна з Московією триває не 3 і навіть не 11, а вже понад 800 років. Але ворог той самий і діє тими ж методами, що й завжди. Ми не можемо, не маємо права не скористатися цим шансом, що надав нам Господь. І не маємо права передати цю війну нащадкам. Якщо ми здамося, то втратимо державу назавжди.
А наприкінці усі присутні заспівали духовний гімн нашої держави «Боже великий, єдиний, нам Україну храни».